Свіжі новини сьогоднішнього дня. Важливі новини. З вами Олександр Кожухівський. У Харкові окупанти поцілили у будівельний гіпермаркет «Епіцентр». Відомо вже про шістьох людей, які загинули на місці. 40 людей зазнали травм, 16 людей наразі вважаються безвісті зниклими. Окупанти атакували Жмеринку на Вінниччині. Постраждали троє людей. Унаслідок падіння уламків дрона пошкоджені житлові будинки та авто. ДБР розслідує недбале ставлення до служби, що призвело до прориву росіян на Харківщині. Серед фігурантів командири 125-ї бригади. Для експертизи, зокрема, потрібні дані про укомплектованість військових частин та документи щодо стану фортифікацій на кордоні. США відпрацюють усі позиції росіян в Україні, якщо ті застосують ядерну зброю, наголосив глава МЗС Польщі. Американці сказали росіянам, що якщо ви підірвете ядерну бомбу, навіть якщо вона нікого не вб'є, ми вдаримо по всіх ваших позиціях в Україні звичайною зброєю. Міноборони Росії заявило про захоплення села Кліщіївка біля Бахмута. Україна поки не підтверджує. Росія намагається заглушити Starlink в Україні. SpaceX витрачає значні ресурси на боротьбу з російськими спробами глушіння. Це складна проблема, написав Маск. Час знімати обмеження щодо застосування зброї, наданої Україні, повідомив генсек НАТО Єнс Столтенберг. Агресивна війна Росії проти України. Україна має право захищатись, і це включає удари по цілях на території Росії. В Україну доставили ще одну систему протиповітряної оборони «Іріс-Т», повідомляє Міноборони Німеччини. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 1140 живої сили та 500 тисяч живої сили з початку війни.